Доброго дня, шановні підписники, з вами Автопарк Запоріжжя. Пропонуємо вашій увазі сьогодні в короткому огляді повноцінний е, позашляховик Nissan X-Trail. Всі його добре знають, всі його розуміють. Автомобіль дві тисячі третього, третього, вибачте, року випуску. В дві тисячі тринадцятому році він приїхав із Європи. Вот. В чорному кольорі, на шістнадцятих легкосплавах, у високій позашляховій резині зимній, затонований, з рейлінгами на криші. Поки дивимося, у нас спереду видно є омивачі передніх фар, в оптиці у нас стоїть ксенон. Ну, по кузову, звісно, будуть зауваження, так як машині майже двадцять років, тому ніхто обіцяти не буде, що вона тут нова, ціла і ідеальна. Камера заднього виду. Заглянемо в салончик. Салончик у нас взагалі шкіряний, світлий шкіряний салон, але він вдітий у чехли, тому що також, ну, машинка скільки років їздила, тому там, звісно, це все по шкірі вже видно. Здоровенний люк на криші, майже панорамний. Спереду теж все в чохлах, чотири електричних склопідйомники, електропривід бічних дзеркал. Наскільки розумію, вони складаються. Так, складаються. Функціональне мультикермо, тут управління голосовими викликами, мультимедійкою. Так, є кондиціонер з клімат-контролем, є підігрів переднього ряду сидінь, там він у нас включається. Автомобіль на автоматичній ка пе пе і на повному приводі. Тут у нас знаходиться роздатка. Проїхали ми триста дев'ять тисяч кілометрів. Був доставлений вже двохдіновий моніторчик сюди з камерою заднього виду, флешечками, блютусом, ауксом і так далі. Подушки безпеки для водія, для пасажира маються. Автомобіль на автоматі. А, що ще сказати? А, да, ГБО ж у нас стоїть. У нас друг... четвертого покоління ГБО вписане в техпаспорт, тому маємо можливість економити на заправці. Такий от X-Trail. В роках уже не новий, але в принципі на газіку, на повному приводі, кому там потрібно, десь по полям, по бездоріжжю, будь ласка, звертайтесь. Автопарк Запоріжжя.